Доброго дня, малята! Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Малята, ви, певно, здогадалися, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію лелека.
Білий лелека давно звик жити поруч з людиною. Люди досить добре вивчили його. Зовнішній вигляд цього великого на високих ногах білого птаха з чорними крилами, довгою шиєю, довгим дзьобом знайомий кожному. У польоті лелека добре відрізняється від чапель тим, що витягує шию. Він любить відпочивати, стоячи на одній нозі. Лелеку білого або чорногуза вважають символом миру, щастя, достатку та материнства. Він влаштовує гніздо біля осель людини. Лелеки збирають їжу, ящерок, змій, жаб, комах, молюсків з ґрунту. Вони не мають голосових зв'язок і тому звуки видають, стукаючи половинками дзьоба. Восени вони відлітають в далекий вирій, а ми з вами чекаємо на них навесні.
Отакого гарного птаха ми сьогодні з вами будемо робити. Тож, починаємо.
Отакого гарного лелеку ми з вами зробили. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!